Із вулиць Миколаєва прибирають мафи.
Займає близько години.
Розкажемо, як у місті демонтують тимчасові споруди. Допомога населенню.
Це місце, де будь-хто з мешканців Миколаївської області може отримати відповідні соціальні послуги.
Як працюють центри надання соціальних послуг на Миколаївщині. Ветеран, письменник, фотохудожник. Віталій Запека зустрівся зі своїми миколаївськими прихильниками. Середа, дев'яте квітня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Уночі сили протиповітряної оборони знищили над Миколаївщиною один безпілотник «Шахед». Про це повідомила обласна військова адміністрація. Учора о восьмій ранку артобстрілу зазнала Куцурубська громада. Уже за сімнадцять хвилин по ній ударив еф пі ві-дрон. А вдень росіяни з мінометів обстріляли акваторію Очаківської громади. Пізніше з артилерії було атаковано і сам Очаків. Обійшлося без постраждалих. Вибух у житловому дворі. У селі Коблеве на Миколаївщині ввечері першого квітня невідомі кинули гранату ер ге де п'ять на подвір'я будинку. Вибух пошкодив вікна, двері та стіну будинку, проте ніхто не постраждав. Як повідомили у Нацполіції, вдалося затримати шістьох жителів Одещини та Київщини. За словами правоохоронців, чотирьох затримали одразу після інциденту. Пізніше встановили ще двох спільників, яких затримали наступного дня за місцем проживання. Усім затриманим оголосили підозру в умисному пошкодженні майна. Їм загрожує до десяти років ув'язнення. Протягом минулої доби у Миколаївській області сталося сім пожеж. Два випадки зафіксовані у житловому секторі, решта на відкритих територіях. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, у селі Дружелюбівка Вознесенського району загорівся будинок. Вогнеборцям вдалося загасити вогонь до того, як він перекинеться на сусіднє житло. Ще один виклик надійшов з Нової Одеси, де загорівся приватний гараж. Вогонь охопив двадцять квадратних метрів. Пожежу вдалося швидко загасити. Окрім того, вогнеборці чотири рази виїжджали на ліквідацію загорянь сухої трави та сміття. Загальна площа горіння склала близько п'яти гектарів. У Миколаївській області продовжують працювати центри надання соціальних послуг. Вони допомагають особам з інвалідністю, ветеранам війни та внутрішньо переміщеним особам. Про їхню діяльність під час брифінгу доповіла директорка Департаменту соціального захисту Миколаївської О В А Оксана Єльчієва. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти.
На Миколаївщині продовжують надавати соціальну підтримку вразливим категоріям населення. В області працює понад п'ятдесят установ, які займаються наданням таких послуг. Про це під час брифінгу повідомила директорка Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Оксана Ільчієва.
З них це сім центрів соціального, територіальних центрів соціального обслуговування, тридцять два центри надання соціальних послуг і сім центрів соціальних служб. Що це безпосередньо за такі установи. Да? Тобто це місце, де будь-хто з мешканців Миколаївської області може отримати відповідні соціальні послуги.
Центри надання соціальних послуг працюють для підтримки малозабезпечених, пенсіонерів, людей з інвалідністю, одиноких матерів, дітей та інших соціально незахищених осіб.
Соціальні послуги – це надання допомоги особам щодо реалізації і допомоги у відповідних, усунення відповідних негативних життєвих обставин, які є на сьогодні. Хочу сказати, що що стосується соціального обслуговування, то більше вісімдесяти тисяч осіб отримують таку допомогу на території області.
У центрах діють спеціалізовані відділення, де надають допомогу з урахуванням потреб різних категорій громадян.
Це сорок два відділення соціальної допомоги вдома, тобто це допомога особам з інвалідністю, особам похилого віку, яка надається соціальними працівниками безпосередньо в, за місцем проживання відповідної особи. Це сімнадцять відділень денного перебування, в яких отримали допомогу більше семи тисяч осіб, сім тисяч шістсот шістдесят дві особи. Це безпосереднє місце, куди можна протягом дня може прийти особа і отримати відповідні соціальні послуги.
Загалом в області функціонує понад сто тридцять таких структурних підрозділів.
двадцять одне відділення стаціонарного догляду, тобто це місце, де на постійній основі проживають особи похилого віку, особи з інвалідністю. чотириста тридцять підопічних наразі. Це відділення стаціонарного паліативного догляду, де допомогу отримує п'ятнадцять осіб. Паліативний догляд – це догляд, який передбачає пожиттєву медичний супровід і соціальний супровід. Також це двадцять чотири відділення організації надання адресної грошової допомоги.
За словами Оксани Єльчієвої, надання соціальних послуг залишається пріоритетом, особливо в умовах воєнного стану.
В умовах повномасштабного вторгнення кожного дня збільшується кількість громадян, які потребують соціальних послуг. Це пов'язано із відповідними вибухонебезпечними предметами, вибухами, це безпосередньо пов'язано з отриманням інвалідності, це пов'язано як із внутрішньо переміщенням осіб, це пов'язано з сім'ями, в яких є ветерани, ветеранки. Також це пов'язано з ситуацією домашнього насильства, торгівлі людьми. Тобто ці всі обставини, перебування складних життєвих обставин, це все впливає на те, що мешканці області потребують додаткових соціальних послуг.
Олександр Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Підрив у полі. У Снігурівській громаді на Миколаївщині трактор наїхав на вибухонебезпечний предмет і стався вибух. Інцидент трапився ввечері восьмого квітня неподалік Снігурівки, повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. На щастя, ніхто з людей не постраждав, однак сільськогосподарська техніка зазнала пошкоджень.
У Де Ес Ен Ес нагадують, що території у деокупованих районах залишаються небезпечними через велику кількість мін і боєприпасів. Хоч розмінування триває, але це довготривалий процес, до якого залучено як фахівців Де Ес Ен Ес, так і представників гуманітарних місій. Нацполіція нейтралізувала групу шахраїв, яка не поставила для Зе Ес У понад сто дронів вартістю майже одинадцять мільйонів гривень. За даними правоохоронців, шахраї зареєстрували ФОП на підставну особу та дешево поставляли потерпілим пробні партії дронів по три-п'ять одиниць, при цьому з частковою передоплатою.
Підходили до довіри до реальних волонтерів та військових, пропонуючи їм поставку квадрокоптерів з-за кордону за низькими цінами.
Вже згодом вони пропонували замовити великі партії по ще нижчій ціні, але з повною передоплатою.
Щоб не шахраї зареєстрували на підставну особу ФОП, щоб по три-п'ять одиниць дронів з частковою передплатою.
Коли ті замовляли більше, псевдопродавці переставали виходити на зв'язок.
Після входження до них в довіру пропонували замовити великі партії по ще нижчій ціні, але на умовах повної передплати.
Отримані гроші одразу перераховувалися на криптогаманці або фіктивні банківські рахунки.
Коли ті замовляли більше, переставали виходити на зв'язок у месенджерах та ігнорували замовлення.
Поліцейські провели п'ятнадцять обшуків і вилучили п'ятдесят три дрони, сто п'ятдесят два злитки срібла та майже сімсот сорок тисяч доларів.
На загальну суму десять мільйонів сімсот тисяч гривень.
Трьом фігурантам разом з організатором оголошено про підозру у шахрайстві.
Слідчі Головного слідчого управління поліції злочинної групи.
Їм загрожує до дванадцяти років в'язниці.
Поліцейські.
Зробити місто чистішим. Сьогодні у Миколаєві демонтували дві малі архітектурні форми, на черзі ще стільки ж. Таку роботу виконує міський департамент внутрішнього фінансового контролю. Детальніше про те, чому зносять мафи, а також що планується далі, дізнавалася Катерина Рупташ.
Із вулиць Миколаєва продовжують прибирати малі архітектурні форми, договори на розташування яких втратили чинність або ж вони були встановлені самовільно. Демонтаж таких об'єктів здійснює Департамент внутрішнього фінансового контролю Миколаївської міськради. Так, сьогодні такі споруди прибрали по вулиці Космонавтів.
Ці мафи знаходяться тут з дві тисячі двадцятого року. Громадянами міста за допомогою контакт-центру Миколаївської міської ради було порушено питання щодо законності знаходження їх за цим місцем. Комісія з питань розміщення об'єктів торгівлі на території міста Миколаєва, згідно інформації Департаменту архітектури містобудування та управління земельних ресурсів, було встановлено, що дані тимчасові споруди знаходяться без паспорту, встановлені без паспорту прив'язки та документів на право користування земельною ділянкою.
Тут не йдеться про боротьбу з бізнесом, а про дотримання правил. Якщо термін дії договору на розміщення споруди завершився або ж його і зовсім не існувало, об'єкт підлягає демонтажу.
Дані тимчасові споруди будуть демонтовані та направлені на майданчик зберігання до того часу, допоки власник не звернеться, от, і не буде складено протокол про адміністративне правопорушення щодо незаконного розміщення на території міста Миколаєва тимчасових споруд.
Очищення міста від таких мафів має на меті не лише естетичне оновлення вулиць, а й боротьбу з хаотичною забудовою, яка часто створює незручності для пішоходів, водіїв і мешканців прилеглих будинків.
Процес демонтажу відбувається за допомогою Спеціальної техніки підрядної організації. Техніка встановлюється, робітники підрядної організації за допомогою спеціальних інструментів проводять демонтаж рекламних засобів і тимчасових споруд.
Так, дві споруди вже зникли з міського ландшафту сьогодні. Ще дві незабаром підуть слідом. У департаменті внутрішнього фінансового контролю пояснюють, термін виконання робіт варіюється, оскільки кожен об'єкт вимагає індивідуального підходу.
Все залежить від місця знаходження самої тимчасової споруди або рекламного засобу. Деякі, як ці, наприклад, трейлери, дуже легко демонтувати, тому що не треба підіймати, підкопувати. Інші, з іншими буває складніше, якщо немає засобів для кріплення. В середньому демонтаж однієї тимчасової споруди займає близько години.
Місцеві жителі таку ініціативу сприймають схвально. За їхніми словами, мафи не лише погіршували вигляд вулиці, а й перешкоджали вільному руху пішоходів. Своєю чергою у департаменті підкреслюють, така робота не разова акція, а частина постійного процесу впорядкування міського простору, адже разом із тимчасовими спорудами вони прибирають і рекламні борди.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року було демонтовано двадцять п'ять тимчасових споруд, п'ятдесят рекламних засобів та сорок залишків рекламних засобів. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року планується демонтувати двадцять п'ять тимчасових споруд, залишків рекламних засобів сорок сім і п'ятдесят сім рекламних засобів, тобто бігбордів і інших рекламних засобів.
Тож департамент працює для того, щоб міські вулиці стали чистішими та охайнішими, а також закликає власників таких споруд дотримуватися вимог законодавства. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Допоможемо захистити бійців Миколаївської сто двадцять третьої бригади від російських дронів. Військові тероборони, які зараз воюють на Сході, просять підтримки у придбанні системи РЕБ. Пристрій дозволить нашим захисникам виконувати бойові завдання із меншим ризиком, захищаючись від Б П Л А, які цілодобово полюють на них. Сума збору – сто шістдесят тисяч гривень. Кошти збирають миколаївські журналістки Оксана Орсач і Олеся Борейко. Реквізити для донатів на екрані. За підсумками збору має бути звіт. Підтримуємо наших миколаївських воїнів на передовій. У Миколаєві тринадцятого квітня відбудеться виставка-прилаштування тварин. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Вона розпочнеться о десятій нуль нуль і триватиме до чотирнадцятої години у Каштановому сквері. Захід організовує комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Там зазначили, що їх підопічні стерилізовані, вакциновані від сказу та оброблені від паразитів. Якщо ви плануєте взяти собі чотирилапого друга, то обов'язково слід мати при собі паспорт та ідентифікаційний код. Крім того, також підходить Дія. Відзначимо, що у виставці братимуть участь тварини, які наразі утримуються на комунальному підприємстві. Подаруйте нову родину маленьким хвостикам.
Мистецтво на сторінках та в кадрі. четвертого квітня в Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького пройшла творча зустріч із Віталієм Запекою, автором книг, фотохудожником і ветераном російсько-української війни. Письменник поділився своїм досвідом та розповів про творчий шлях. Деталі далі в сюжеті Яни Цині.
Ветеран війни, фотохудожник та письменник, чия літературна діяльність здобула визнання серед багатьох читачів. До Миколаєва завітав Віталій Запека, аби поділитися своїм творчим досвідом, який став частиною історії нашої країни.
Зараз історичні часи, і е, як ще в АТО фотографував, десять тисяч знімків зробив за три роки. Е, вони в Держархіві з приміткою зберігати довічно. Вони в кількох музеях України, Європи, Канади. Е, це історія, це важливо.
Окрім фоторобіт митця, на творчому рахунку автора вісім книжок. Віталій Запека переконаний, що головне – якість виданих матеріалів, а не їх кількість.
Чим менше надрукуєш, тим це якісніше, це, тим не буде графоманія. Коли ти вагаєшся, вибираєш цей роман чи цей, вибираєш найкращий.
Писати твори Віталія Запеку надихнули читачі його дописів у соцмережах. Спочатку це були описи до фотографій, але згодом література стала його головною справою. У творчому доробку письменника книжки як і для дорослих, так і для дітей. Віталій Запека ділиться, що це був його перший, але довгоочікуваний візит до Миколаєва. Письменник зазначає, що найбільше йому сподобалася краса місцевих храмів. За його словами, місто корабелів має глибоке історичне значення, і він радий, що зміг побачити його на власні очі. Яна Циня, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Вже цими вихідними баскетбольний клуб «Нікобаскет» зіграє у фіналі шести вищої ліги. Матчі пройдуть з одинадцятого по тринадцяте квітня у Києві. У перший день відбудуться чвертьфінальні поєдинки, де «Нікобаскет» зіграє проти одеської «Біпи», а Хмельницький зустрінеться з командою Кам'янця-Подільського. Переможці цих пар зіграють дванадцятого квітня проти Самбора та Харківських «Соколів». І вже у неділю відбудуться матчі за бронзу та фінал. «Нікобаскет» на своєму майданчику зараз проводить щоденні дворазові тренування та готується довести справжню силу миколаївського баскетболу. Тож вболіваємо за наших. Трансляції поєдинків пройдуть на офіційному ютуб-каналі Федерації баскетболу України. І про погоду цього четверга, десятого квітня. З самого ранку небо у Миколаєві вкриється хмарами. На зміну дощу, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде дощ зі снігом. Температура коливатиметься від мінус двох до плюс восьми градусів. Вітер поривчастий і шквальний, переважно південно-західного напряму. Вологість повітря у середньому становитиме шістдесят дев'ять відсотків.
Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, чи підтримуєте ви знесення мафів на території Миколаєва і що з ними треба робити. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.